Індикатори якості медичної допомоги. У цій лекції ми поговоримо про важливу складову якісного надання медичної допомоги – вимірювання якості медичної допомоги шляхом встановлення індикаторів та їх застосування при наданні послуг особам з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів. Почнемо з визначення. Визначення клінічних індикаторів якості медичної допомоги надано в наказі МОЗ України від 28 вересня 2012 року номер 751 про створення та впровадження медико-технологічних документів зі стандартизації медичної допомоги в системі Міністерства охорони здоров'я України. Вони призначені насамперед для використання практикуючими лікарями, на відміну від індикаторів діяльності результативності, які перш за все використовуються організаціями. Однак обидва види індикаторів можуть використовуватися і на локальному, і на національному рівнях. Клінічний індикатор якості медичної допомоги – кількісний або якісний показник, відносно якого існують докази чи консенсус щодо його безпосереднього впливу на якість медичної допомоги, визначається ретроспективно. Отже, можемо зробити з наведеного визначення висновок, що клінічні індикатори медичної допомоги розробляються з метою оцінки якості лікувального процесу, виявлення вузьких місць в процесі надання медичної допомоги та є одним з інструментів для підвищення якості надання медичної допомоги та вказівником для вдосконалення діяльності медичної служби. Встановлення індикаторів якості є невід'ємним процесом затвердження медико-технологічних документів. Як розробляються індикатори якості надання медичної допомоги? Індикатори розробляються відповідно до положень адаптованої клінічної настанови, стандарту медичної допомоги, уніфікованого клінічного протоколу медичної допомоги, які придатні для вимірювання інших вимірюваних аспектів медичної допомоги для оцінки структури, процесу або результатів медичної допомоги при впровадженні та практичному використанні медико-технологічних документів, що розробляються відповідно до наказу МОЗ номер 751. Вимоги до розробки індикаторів якості визначено в методиці розробки системи індикаторів якості медичної допомоги відповідно до наказу МОЗ номер 751. Що важливо? Індикатори слід розробляти на основі доказових даних та за результатами нарад з клінічними експертами. Індикатори мають гармонізуватися з наявною в країні системою надання медичної допомоги, її стандартизацією.
При розробці індикаторів бажано уникати використання суб'єктивних визначень і таких понять, які не можуть бути однозначно і об'єктивно інтерпретовані за допомогою інформації, що міститься у первинних документах. Збір даних за визначеними показниками якості має відбуватися на основі затверджених форм медичної документації та лікарняної статистики. Індикатори не використовуються для прямих формальних порівнянь, оскільки різниця в значеннях індикаторів може бути спричинена відмінностями в складі пацієнтів, різницею вихідних даних, статистичними та іншими чинниками, не пов'язаними безпосередньо з якістю медичної допомоги, що надається. Отже, перейдемо до розгляду клінічних індикаторів, затверджених в розділі 7 стандарту медичної допомоги «Психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання опіоїдів». Перелік індикаторів якості медичної допомоги. Кількість пацієнтів з позитивним скринінгом АСИСТ, які отримали коротку інтервенцію. Кількість пацієнтів, які утрималися в програмі ЗПТ протягом 12 місяців після початку лікування. Кількість пацієнтів ЗПТ, які отримують рекомендовані дози препаратів ЗПТ. Кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на туберкульоз. Кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на ВІЛ. Кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на вірусний гепатит С. Кількість ВІЛ-позитивних пацієнтів ЗПТ, які отримують АРТ. Кількість пацієнтів зі СВО, яким було проведено детоксикацію. Кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на депресію. Перший індикатор, який ми розглянемо більш детально – кількість пацієнтів з позитивним скринінгом АСИСТ, які отримали коротку інтервенцію. Наступним індикатором якості є кількість пацієнтів, які утримались в програмі ЗПТ протягом 12 місяців після початку лікування. Збір даних щодо утримання пацієнтів на лікуванні є одним із ключових показників оцінки якості програми ЗПТ. Утримання в програмі ЗПТ корелює зі зниженням показника смертності та передозування внаслідок вживання психоактивних речовин. Крім того, є переконливі свідчення, що перебування в лікуванні протягом 12 місяців та більше майже в 5 разів підвищують шанси ефективності лікування. Відповідно до міжнародних рекомендацій, високим цільовим показником утримання в програмі ЗПТ є 75% та вище.
Стандартом також визначено бажаний рівень утримання пацієнтів в лікуванні принаймні 12 місяців на рівні 75% або більше. При цьому варто зауважити, що період 12 місяців було обрано відповідно до доказових свідчень, що найкращий результат лікування становить саме 12 місяців. Що це означає? Це означає, що принаймні у 75% осіб з опіоїдною залежністю, які розпочали лікування препаратами ЗПТ 12 або більше місяців тому, не зафіксовано епізодів припинення лікування після його початку. З огляду на виконання цільового показника можна припустити, що процес лікування містить основні аспекти, які впливають на ефективність лікування: адекватність дозування препаратів, зручність розташування та графік роботи закладу, ставлення персоналу до пацієнтів, ведення супутніх захворювань, якість психосоціального супроводу тощо. Розрахунок індикатора та джерела даних. Кількість пацієнтів, які почали отримувати препарати ЗПТ протягом 12 місяців, що передує звітному. Кількість пацієнтів зі знаменника, які отримували ЗПТ у закладі через 12 місяців після початку лікування. Зі знаменника виключаються пацієнти, переведені до інших закладів менш ніж через 12 місяців після початку ЗПТ, пацієнти, переведені з інших закладів більше ніж через 12 місяців після початку ЗПТ. Джерела даних: медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Наступний індикатор якості – кількість пацієнтів ЗПТ, які отримують рекомендовані дози препаратів ЗПТ. Бажаним рівнем індикатора є 90% та більше. Розрахунок індикатора та джерел даних. Кількість пацієнтів, які отримують метадон у дозі 60 мг та більше на добу або бупренорфін у дозі 8 мг та більше на добу. Кількість пацієнтів, які отримують ЗПТ станом на звітну дату. Зі знаменнику виключаються пацієнти, які знаходяться на етапі індукції, отримують лікування протягом 14 або менше днів станом на звітну дату. Джерела даних: медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Індикатор якості – кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на туберкульоз. Цей індикатор дає можливість оцінки дотримання вимог інтегрованості послуг. Бажаним рівнем індикатора є 100%.
Розрахунок індикатора та джерела даних. Кількість пацієнтів, які пройшли скринінг на туберкульоз будь-яким методом, визначеним в стандартах медичної допомоги туберкульоз, скринінгова анкета, променева діагностика, бактеріоскопія протягом 6 місяців до звітної дати. Кількість пацієнтів, які отримують ЗПТ станом на звітну дату. Джерела даних: медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Індикатор якості – кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на ВІЛ. Бажаним рівнем індикатора є 100%. Розрахунок індикатора та джерела даних. Кількість пацієнтів, які пройшли скринінг на ВІЛ будь-яким методом, визначеним в порядку добровільного консультування і тестування на ВІЛ-інфекцію, експрес-тестування, ІФА тощо, протягом 6 місяців до звітної дати. Кількість пацієнтів, які отримують ЗПТ станом на звітну дату. Джерела даних: медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Індикатор якості – кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на вірусний гепатит С. Бажаним рівнем індикатора є 100%. Розрахунок індикатора та джерела даних. Кількість пацієнтів зі знаменника, які пройшли скринінг на гепатит С будь-яким методом, визначеним в стандарті медичної допомоги, вірусний гепатит С, експрес-тестування, ІФА, визначення РНК ВГС тощо протягом 12 місяців до звітної дати. Кількість пацієнтів, які отримують ЗПТ станом на звітну дату. Джерела даних: медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Індикатор – кількість ВІЛ-позитивних пацієнтів ЗПТ, які отримують АРТ. Цей показник дозволяє оцінити якість одного з важливих елементів надання інтегрованих послуг пацієнтам ЗПТ, які мають потребу у лікуванні препаратами АРТ. Бажаним рівнем індикатора є 100%.
Розрахунок індикатора та джерела даних. Кількість пацієнтів, які отримують антиретровірусне лікування станом на звітну дату. Кількість пацієнтів, які отримують ЗПТ станом на звітну дату та мають підтверджений діагноз ВІЛ-інфекції. Джерела даних. Медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Індикатор – кількість пацієнтів з СВО, яким було проведено детоксикацію. Бажаним рівнем індикатора є 50% або менше пацієнтів, які отримали лише детоксикацію. Розрахунок індикатора та джерела даних. Даний показник звітується по фактичній кількості осіб, яким розпочато надано короткострокову детоксикацію згідно зі стандартом протягом звітного періоду. Джерела даних: медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Індикатор – кількість пацієнтів ЗПТ, які пройшли скринінг на депресію. Бажаним рівнем індикатора є 95%. Розрахунок індикатора та джерела даних. Кількість пацієнтів, які пройшли скринінг на депресію за допомогою опитувальника PHQ-2 або PHQ-9 протягом 6 місяців до звітної дати. Кількість пацієнтів, які отримують ЗПТ станом на звітну дату. Джерела даних. Медична карта амбулаторного хворого, контрольна карта диспансерного нагляду або інша затверджена форма первинної медичної документації. Організаційні аспекти формування звітності та здійснення моніторингу виконання індикаторів якості. Наказом МОЗ України номер 751 про створення та впровадження медико-технологічних документів зі стандартизації медичної допомоги в системі Міністерства охорони здоров'я України визначено порядок моніторингу клінічних індикаторів якості медичної допомоги. Порядком визначено, що моніторинг виконання індикаторів якості здійснюється на різних рівнях таким чином: на рівні ЗОЗ організаційно-методичним структурним підрозділом у разі, якщо штатні нормативи ЗОЗ не передбачають відповідної структури, відповідальною особою, яка призначається керівником ЗОЗ шляхом обчислення індикаторів, наведених у стандарті.
На рівні структурних підрозділів обласних державних адміністрацій, структурними підрозділами з питань охорони здоров'я обласних, Київської міської державної адміністрації шляхом обробки інформації, наданої закладами охорони здоров'я. На національному рівні державним підприємством Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України. Процедура звітування за результатами моніторингу індикаторів. Регіональний рівень. Надаються організаційно-методичним структурним підрозділом ЗОЗ або відповідальною особою керівнику ЗОЗ, медичній раді ЗОЗ. Надаються ЗОЗ до структурного підрозділу з питань охорони здоров'я обласних Київської міської державної адміністрації за формою надання відомостей щодо клінічних індикаторів якості медичної допомоги на паперових та електронних носіях щороку, не пізніше 1 березня року, наступного за звітним періодом. Національний рівень. Відповідальний за узагальнення даних ДП Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України. За результатом зібраних даних готується звіт. Узагальнений річний звіт за результатами моніторингу надається ДП Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України до Міністерства охорони здоров'я України, структурних підрозділів з питань охорони здоров'я обласних, Київської міської державної адміністрації щороку не пізніше 1 червня року, наступного за звітним періодом. Оцінка результатів моніторингу проводиться ДП Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України шляхом повного або вибіркового опрацювання джерел медичної інформації, включених до індикаторів, визначених стандартом. Результати опрацювання вносяться до форми аудиту результатів моніторингу клінічних індикаторів якості медичної допомоги пацієнту відповідно до визначеної форми. За результатами проведеного моніторингу проводиться внутрішня оцінка результатів моніторингу. Рішення про проведення внутрішньої оцінки результатів моніторингу ухвалює керівник закладу охорони здоров'я, керівник структурного підрозділу закладу охорони здоров'я, медична рада закладу охорони здоров'я. Зовнішню оцінку результатів моніторингу здійснюють Міністерство охорони здоров'я України, структурні підрозділи з питань охорони здоров'я обласних, Київської міської державної адміністрації.
І на завершення лекції хочемо ще раз зробити наголос на важливості оцінки процесу надання медичної допомоги та дотримання основних критеріїв якості клінічної допомоги. Розроблені та затверджені стандартом індикатори якості містять в собі перелік основних показників, досягнення яких дозволяє пацієнту отримати належну та безпечну клінічну допомогу.